«Укрнафта» працюватиме з Weatherford над збільшенням видобутку. ПАТ «Укрнафта» підписало рамкову угоду про співпрацю в галузі нафтовидобутку з Weatherford International. Корпорація Weatherford – одна з найбільших нафтосервісних компаній світу з великим досвідом та новітніми технологіями, що працює більш ніж в 100 країнах. З надійним партнером зможемо працювати ефективніше, щоб досягнути поставлених стратегічних цілей, каже директор ПАТ «Укрнафта» Сергій Корецький. Більше свердловин, більше сучасних технологій збільшення видобутку, більше запасів і ресурсів, крок за кроком ближче до енергетичної незалежності. Зокрема, йдеться про перехід «Укрнафти» на сучасні міжнародні стандарти, відмова від радянського обладнання та комплектуючих, в чому допоможе сучасний технологічний партнер рівня Weatherford. Щодо інших новин тижня. Регулятор ввів тариф для точки входу ГТС Олексіївка 4,45 долара за тисячу кубометрів. «Укрнафта» запрошує до участі у тендері підрядників з досвідом роботи на заході України. Завантажити нафтогазовий дайджест новин за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.